Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати вам, як у мене організований простір на моєму маленькому балконі. Тут у мене трішки тіснувато, звичайно. Тут на задньому плані в мене стоїть такий комод. Колись він давно був коричневим, потім я його сама перефарбувала в ось такий білий фарбою для дерева, матовою такою, і такий зробила якби декупаж, зверху такі квіточки. Також на цьому комоді зверху в мене стоїть стелаж. Стелаж, який робив мені папа самостійно своїми руками от з зеркала. Там стоять в мене невеличкі такі кактуси, традисканція, молочай, алоє зверху. Тобто тут у мене живуть самі такі більш стійкі квіти до спеки. На цьому, на цьому стелажі вони в мене стоять і взимку. Тут взимку також більш-менш нормальна температура, тому там є невеличка підсвітка. Якщо ви помітили, така там діодна стрічка. Зараз вам ближче покажу. Діодна стрічка. Ось і на цій полиці, і зверху. І там таке більш-менш є освітлення взимку. На цьому тут також ще один стелаж у мене, також на підвіконнику. Нещодавно мені його подарував тато, також сам зробив. Тут в мене тепер помістилося багато моїх квітів, а тут тільки один підвіконник в мене з цієї сторони був для квітів. Тепер в мене цілих чотири полиці, можна сказати, поміщається тут традисканція. Іпомеї, ось які гарненькі вже розрослися. Зефірантис вже відцвітає. Ще іпомея. Діхондра, подивіться, який красивий водоспад. Так, також тут у мене стоїть така лава. Зробили ми її самостійно вдвох з чоловіком із залишків. Там знизу ємкість у мене для поливу квітів. Також тут в мене стоїть табурет із цим апельсином. Апельсин чи мандарин, не знаю, що це. Також він тут, щоб було де ставити. Тут на цій лаві стоять саме більш такі громісткі квіти. І фікус мій. Фікус, я його постригла нещодавно, випускає зараз новенькі листочки. Ось подивіться, які переливаються аж такі молодесенькі, гарнесенькі. Ось там в тому В комоді в мене зберігаються також речі для квітів, здебільшого горщики і тому подібне. Там також на задньому плані в мене стоїть на такій якби підставці ще одна квітка, яку дуже полюбляє пожувати моя киця Джесі. Тут такі е, хлорофітум, так, рео та інші. Ось. На задньому фоні тут у мене стоїть шафа, а на шафі спить моя киця Джесі. Вона сюди застрибує прямо зі стільчика і спить тут. Ось у мене тут такий стільчик біленький, як для барний стільчик такий. Тут в мене за, ну, трішечки закрито такими е, сіткою такою на крючечках, таких на липучках висить. Коли сонце сюди повертається, я закриваю зверху, в мене такі зелені жалюзі наполовину до цієї сітки. І квітам і поступає світло, і не темно. Також покажу вам частинку вікна, що в кімнаті. Тут у мене також така саморобна полиця із двох, вони, дві підставки для взуття були, і ми разом їх склали, з чоловіком трішки модернізували. І вийшла така полиця для квітів. Це ось одна полиця, це синеньке, це також ця діодна стрічка. Потім друга, ось тут. Тут чоловік мені зробив таке ребро жорсткості із одної із полиць, тому що їх було багато і було, були сильно малі проміжки між ними, і квіти не поміщались. І зверху мені чоловік зробив також таку якби з дерева конструкцію, щоб туди також приклеїти таку діодну стрічку. Тут у мене помістилась шефлера, поки що тут стоїть, це тільки нещодавно вчора її сюди перенесла цю поличку. І ще немає тут квітів шефлера поки що. І ось оця калізія невеличка. І опунція ось така. Також хочу показати, я на батареї зверху ложу таку фольговану, як утеплювач з фольги, щоб коли включать опалення, не йшла жара сюди вгору на квіти. Тоді вони більш-менш нормально тут себе почувають. Ну, все одно їм жарко біля батареї. Ось так у мене тут на балконі. Взимку тут взагалі заставлено дуже-дуже, тому що мій великий балкон, і там дуже холодно, а тут нормально. Взимку, ну, може бути там дванадцять градусів іноді, але це все одно не критично для квітів.
Ну, такі, що дуже примхливі, я, звичайно, переношу, а такі, що більш-менш виносять, тут живуть. Традисканція всю зиму тут у мене стояла, потім я з неї начеренкувала, і в мене ото зверху на тому балконі всі традисканції з неї, від неї, можна сказати, з'явилися. Ось так тут у мене на балконі. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення!